За спеціальністю апаратура радіозв'язку, радіомовлення та телебачення студенти радіотехнічного факультету вивчають курс «Цифрові пристрої, частина 3» або вбудовані системи. У межах цього курсу ми вивчаємо загальну архітектуру мікроконтролерів та мікропроцесорів, а також їх застосування, тобто програмування на мові асемблера. На лабораторних роботах ми йдемо від простого до складного. Тобто спочатку ми реалізовуємо найпростіші функції: це інтерфейс з людиною, це обробка кнопок, це світлодіодна індикація, семисегментна індикація, потім дисплеї. Далі, по мірі ускладнення, ми почнемо використовувати переривання, наприклад, від таймерів для аналого-цифрове перетворення, для перетворення аналог сигналу у цифровий код. По мірі ще подальшого ускладнення ми переходимо до програмування на мові C, для того, щоб більш легше і зручно було розробляти такі системи. На завершення курсу студенти ставлять на мікроконтролери вбудованих систем, ставлять операційні системи, такі як Linux та інші, на опційно на вибір. При цьому наш курс охвачує цілком те коло знань, яке необхідно мати для того, щоб практично використовувати не тільки для дипломного проєктування, а й у подальшому у своїй роботі та для реалізації справжніх радіотехнічних та радіоелектронних пристроїв та систем.